Це було колись, бо час зупинився. Мир мені наснився, в очі подивився. Що вам, як тепер небо голубіше? Чи погода вам підходить? Жити яскравіше? Як вам ціни, не кусають? Не скандалять люди і не гавкають собаки, ніщо не розбуде. Дітлахи не гомонять в класі, як пташина, не цвіте і не живе рідна Україна. Все щезало, плинув час, не вірили, не знали, що той орк прийде до вас, ніколи не чекали. Не подобалось щось вам у вашім житті, і намріяли собі гори золоті. Кожен жив тоді, як міг, і ніхто не чув, що десь там на сході Бог всіх сколотнув, що десь там іде війна, а вже не АТО, і людей усіх сповна ранено та вбито. Хтось сказав на добровольця, нащо той пішов? Та невже в житті своїм щастя не знайшов? До усього придирались, щось не так було, і нікого із всіх вас щастя не знайшло. А тепер йде війна, і кроваві кати міста стирають із землі та гинуть солдати. Вас катують і дітей невинні помирають. Усі їдуть до безпеки і як жить не знають. А сміливий той солдат не йде в укриття, бо на крилах лиш його ваше вже життя. Він всіх вас оберігає, ранок, день дарує, і коли ти спиш вночі, літак бомбардує. І у нього страх в очах невпинно щезає, він чекає на свій знак, серце не ридає. Він сміливо йде у бій, і дай Боже жити, що після війни зумів життя своє творити. Він тебе обороняє, неба він не бачить, бомбардує, він стріляє, а для нього значить орка вбити то шашлик, щоб піцу зробити. Він поважний захисник, вміє розсмішити. Він не плаче, як всі ми, він просто воює, і мені, тобі з пітьми мир усе малює. Він жорстокий у боях, все за Україну, обнімає нас у снах, пише листи сину. А хтось руки ті дочки слізно намалює, і дружини всі пости лайкає, сумує, мамі скаже, що все норм, щоб не переживала, тільки орковий позор, фіксуючи, читала.
Ми тепер усі в пітьмі. Як вам далі жити? Вже не гори золоті, а в душі печалі. Тебе трусить від того, коли вітер виє, і від стукіту дверей мозок уже криє. Перелякане дитя буде пам'ятати, як його мале життя прийшлося ховати, як все спало на руках і пісні співало, не в домах і не в квартирах, а в підвалі. Знало, я все слухала його, я усе згадала. Не цінували ми простого, тихо промовляла. Хоч я знала, що війна і що гинуть люди, не робила, що сказав, але так не всюди. Не всі вірили у це, хтось навіть знущався, а тепер весь світ в кільце до орка попався. Наші хлопці молодці, гордо захищають, але втрати наші всі в пам'яті лишають. І є зараз серед нас безсердечні люди. У них все тихо і живуть, як колись усюди. На сторінках хі та ха, фото посміхання, а хтось з нас чека дзвінка, в когось вже ридання. Чиїсь діти у житті на атракціонах, а комусь же в майбутті залишитись в дзвонах. Хтось підтримує всіх нас, а комусь не треба. Війна вас, нас не чіпають, яка в цім потреба? Милі люди, схаменіться, в огні Україна, живете ви, як жили, хтось поховав сина. Невідомий кожен він, отак підписали. Серце крається у тих, кого всі чекали. Був колись і мир у нас, ми не цінували, а тепер прийшов той час, щоб щастя пізнали. Воно в тому, щоб живі усі, кого любиш, і серцю дорогі, і вік не забудеш. Хочу миру швидше я, усіх обійняти, щоб була жива сім'я, більше не страждати, щоб той орок кат солдат пішов з кораблем і палала вся РФ чорним тим вогнем.